31 січня 2023 року на засіданні 33-ї позачергової сесії Мукачівської міської ради 8-го скликання розглянуто та затверджено звіт про виконання бюджету Мукачівської міської територіальної громади за 2022 рік. Аналізуючи стан виконання бюджету за 2022 рік, можна відмітити наступне. Протягом 2022 року до бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло 2 мільярди 130 мільйонів гривень. Виконання становить 107%. Понад уточнений план надійшло 139,7 мільйонів гривень. Зокрема, до загального фонду бюджету надійшло 2 мільярди 63,3 мільйони гривень. З них податки, збори та інші доходи 1 мільярд 795,7 мільйонів гривень. Рівень виконання становить 111,1%. Понад уточнений план надійшло 179,9 мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження зросли на 956,8 мільйонів гривень або у два рази. Міжбюджетні трансферти 267,6 мільйонів гривень, що становить 100% від затвердженого плану на 2022 рік. До спеціального фонду надійшло 67,3 мільйони гривень. Рівень виконання становить 62,6%. До плану не надійшло 40 мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року обсяг надходження без врахування міжбюджетних трансфертів зменшився на 6,4 мільйони гривень або на 8%. Що стосується виконання видаткової частини бюджету, то протягом звітного періоду оплату видатків органи Державної казначейської служби України здійснювалися <clears throat> з урахуванням особливостей проведення видатків в умовах воєнного стану, тобто з визначенням черговості та пріоритетності. Протягом звітнього періоду фінансування видатків бюджету здійснювалося з дотриманням норм бюджетного законодавства в повному обсязі до потреби здійснення фінансування видатків головних розпорядників, в тому числі видатки під потреби воєнного стану. З бюджету Мукачівської міської територіальної громади передано кошти до районних бюджетів в сумі 10,2 мільйони гривень, а саме до бюджету Бериславського району Херсонської області в сумі 10 мільйонів гривень на відновлення інфраструктури та матеріально-технічної бази бюджетних установ, придбання будівельних матеріалів та проведення ремонтно-будівельних робіт, будівель мешканців, будівель установ соціально-культурної сфери та адміністративних будівель, які були зруйновані чи пошкоджені внаслідок збройної агресії Російської Федерації, та районного бюджету Мукачівського району в сумі 242 тисячі гривень на виконання заходів програми фінансової підтримки діяльності Мукачівської міської ради на 2022 рік. Станом на 1 січня 2023 року кредиторська заборгованість бюджетних установ по загальному фонду за 2022 рік складає 1,9 мільйони гривень, в тому числі просрочено 295,3 тисячі гривень. Кредиторська заборгованість бюджетних установ по спеціальному фонду за 2022 рік складає 11,3 мільйони гривень, з неї просрочено 209,9 тисяч гривень. Кредиторська заборгованість по загальному та спеціальному фондах бюджету утворилась внаслідок непроведення платежів управлінням Державної казначейської служби України відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 9 червня 2021 року номер 590. Також 31 січня 2023 року на засіданні сесії Мукачівської міської ради внесено зміни до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2023 рік, а саме збільшено доходи та видатки бюджету на 1,7 мільйони гривень за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Також беручи до уваги пропозиції головних розпорядників коштів, враховуючи залишки коштів місцевого бюджету, що утворилися станом на 1 січня 2023 року, збільшено обсяг видатків на суму 204,6 мільйонів гривень, з яких на підтримку та покращення матеріально-технічної бази військових формувань, силових структур спрямовано 139,3 мільйона гривень та передбачено кошти на погашення кредиторської заборгованості по загальному та спеціальному фондах бюджету Мукачівської міської територіальної громади.